Брати і сестри, насправді так роздумував трошки, і це, я вірю, для більшості, для всіх не буде відкриттям. Але які ж ми благословенні, що ми покладаємо надію не на якусь тимчасову річ, яка зав'яне, може згоріти, може зникнути, може випаритися, але ми покладаємо надію на живого Бога. Амінь. Христос, який прийшов світлом, яким Він став для нас, ми це згадуємо. І кожного дня, і цього місяця по-особливому. І вчора ми колядували з молоддю. Молодь дуже була рада порепетирувати ці пісні, послужити людям. А хто, можливо, не приходив в церкву, не мав можливості прийти в церкву, хтось просто радий був бачити молодь. Тож і сьогодні ми запропонували таку ідею, дуже чудову ідею, заспівати, заколядувати вам і разом з вами. Тому ви можете піднятися, заспівати разом з нами усім дуже відому пісню «Ой у Вифлеємі». Нехай Бог нас благословить, щоб це було від серця, щоб ми це переживали. Ой у Вифлеємі І ми рожденого Христос народився! Ой, у Вифлеємі. Христос народився!